Доброго дня, шановні бориславці. В першу чергу хочу всіх заспокоїти. Вода є. Сьогодні аварія, яка відбулася у Рибнику, ліквідована. І ми працюємо далі. На сесії Бориславської міської ради було прийнято рішення щодо заміни голови ліквідаційної комісії Бориславського водоканалу та членів ліквідаційної комісії, членів виконавчого комітету. Ініціативна група, яка складається з голів фракції Бориславської міської ради, з голів громадських організацій, рухів, партій, вже другий день збирається в приміщенні міської ради, де були висунуті кандидатури на нових членів виконавчого комітету, на посаду голови ліквідаційної комісії та членів ліквідаційної комісії. В понеділок, знову ж таки, голови фракції, ми зараз будемо визначатися, приїдуть обленерго, обласну держадміністрацію для того, щоб все-таки забезпечити рішення, що 9 числа нам не відключали світло і вода в Бориславі далі було. В четвер, 10 годині у нас буде чергова сесія, на якій вже опрацьовані, напрацьовані всі документи, які ми за 2 дні напрацювали, це по членам виконавчого комітету, по Бориславському водоканалу, по заступника міського голови та раді будуть вирішувати на сесії. Я думаю, що далі ми вже будемо приймати відповідні рішення. Місто працює, місто живе. Я думаю, що вода у нас буде. Дякую.
Ситуація з водоканалом виглядає в такий спосіб, що практично вона знаходиться в настільки плачевному стані, що сам колектив водоканалу абсолютно не має можливості і ресурсів для того, щоб реалізувати ту задачу, яку перед ним поставлена. А це поставлена задача нормально постачати воду. Він має ресурс, має можливості для того, щоб вода в Бориславі була в достатній кількості і була дешевою. Але в даній ситуації, яка склалася, ні сам колектив, ні керівник, хоч би він мав 7 п'ядів на чолі, він це питання не вирішить. Тут потрібна спільна робота не тільки його, але виконкому, який буде сформований, керівництва міської ради, тих же самих депутатів, які приймали потрібні рішення, виважені. Одночасно, про що я говорю, керівництво міської ради повинно працювати з обладміністрацією, яка би координувала надходження грошових коштів, тому що місто само не в стані, воно зараз дотується практично на більше ніж на 50%. Тобто кошти, які надходять до міста з наших заробітних плат і сплати за землю, чи там навіть от з тих нових податків, які задекларував Кабмін, вони абсолютно недостатні для того, щоб покрити навіть 50% потреб міста.
І тому для того, щоб вирішити щось питання в водоканалі, нам потрібно однозначно стороння допомога. Це може бути як кошти обладміністрації, так само і кошти населення, так само це повинні були бути розроблені, пораховані програми під конкретні програму питного водопостачання України, де би можна було звернутися в Кабмін для того, щоб вирішити це питання. Якщо ми вирішимо питання водопостачання Борислава, ми вирішимо питання водопостачання цілого регіону, тому що водоканал Бориславський має можливість постачати воду в такій кількості, що можна вільно забезпечити тим не тільки Борислава, і Дрогобич, і Трускавець, причому недорогою, дешевою водою. Наша основна проблема – втрати, крадіжки і безгосподарність. От з тими речами і треба боротися.